Так, друзі, всім привіт! Починаємо, як завжди. Дивимось оракул Незламні, Дружківка, Костянтинівка, Краматорськ, Слов'янськ на тиждень з 3 по 9 лютого 2025 року. І більш детально передивляємося ще на таро. В Тіктоці виставляю Дружківка на Незламних, всі інші розклади повні. На Ютубі посилання в шапці профіля. Я думаю, всі вже в курсі. І, до речі, вчора вийшло відео на Ютуб. Хто не був присутній на прямому ефірі, дуже багато питань подивилися, я все повирізав і одним відео завантажив на YouTube. Також посилання в шапці профіля, переходьте, в принципі, дуже цікаво. І так, поїхали. Місто Дружківка з 3 по 9 лютого 2025 року. Основні головні енергії на тиждень, небезпеки та загрози. Ну, бачите, далеко в колоду йде, в принципі, небезпека, знову ж таки, все, що пов'язано з пересуваннями, гуманітарні штаби, але динаміка така більш лагідна, скажімо так, агресивних карт не випало, але все ж таки небезпека є. Так, це по загальних енергіях. Тепер давайте дивитись більш детально на таро. Міста Дружківка Донецької області з 3 по 9 лютого 2025 року. Основні головні енергії на тиждень. Бачите, добробут для населення під загрозою. Основні головні енергії на тиждень, небезпеки та загрози для цивільного населення, для критичної інфраструктури. Основні головні події та висновок на тиждень. Дружківка з 3 по 9 лютого включно. Ну, в принципі, більш-менш стабільно, без якихось особливих змін.
Десь може бути, в принципі, взагалі важкість виходить, да, на тиждень для цивільного населення. Міста скупчення людей не бажано бути, центри прийняття рішень, бо десятка жезлів може показувати багато вогню, в принципі. Тому для цивільного населення, в принципі, якщо, ну, не по обстрілах, то може бути саме моральна важкість, багато повітряних тривог в такому плані. Не варто розслаблятися. Місця, де ви почуваєтесь в безпеці, не можуть такими не бути. Так, давайте подивимось. Бо, в принципі, ворог завжди хоче якусь пакость зробити. Так, критична інфраструктура, місто Дружківка. Вода, щось пов'язане з водою. Місто Дружківка, небезпека для критичної інфраструктури з 3 по 9 лютого. Ось вам, будь ласка. Ось вам і будь ласка. Стосовно критичної інфраструктури, це може бути пов'язано знову ж таки з водою, але також це небезпека для людей. Можуть бути під загрозою приватний сектор, і також місця, де вже були якісь прильоти, як повтор певної ситуації. І, можливо, як комбінована якась атака. От місця скупчення людей, будьте уважні з дітьми. Знову ж таки, загроза може бути по всій країні, по ресурсних об'єктах якісь удари. Знову ж, можливо, по світлу будуть лупити, але це більш як агресія по всій території України, не тільки по місту Дружківка. Протиповітряна буде намагатися збивати, але, ну, може бути от саме масований обстріл, дуже, дуже багато може летіти, тому не все можуть збити. От це більше як про всю Україну. Я просто перепитав, що це саме мається, ну, область або вся Україна, більше як по всій території України.
Висновок на тиждень. Знову ж таки, це люди постоять перед вибором, бо агресія, обстріли в більш безпечніші місця треба пересуватись. Знову ж тут такі агресивні будуть, люди поділяться на два фронта, за владу, проти влади, бо знову ж таки будуть агресивні інформаційні атаки проти нашої влади. В принципі, нічого нового. Нічого особливо нового. Ну, емоційний тиждень. Всі в очікуванні щось нового, якихось таких різких змін і, звісно, закінчення. Всі вже чекають закінчення. Ну, така, начебто дуже прям загрози присутні, але прям щоб напряму якісь добре там не вежі не випало, диявол, він такий підступний. Тому будьте уважні, обережні. Так, поїхали далі. Місто Костянтинівка, многостраждальна. Давайте основні головні енергії. Місто Костянтинівка з 3 по 9 лютого 2025 року. Основні головні енергії, небезпеки та загрози по місту Костянтинівка. Знову ж таки, картка осінь у вас постійно випадає, це просто руйнують місце. Місто руйнують вщент, аби зруйнувати. Знову ж таки, вбити мрію в майбутнє, найкраще, захисників, щоб люди виїздили, не бачили майбутнього в цьому місті, вивозили дітей. Ну, у вас тут прям небезпека на дні колоди відразу. І для дітей також, і все, що навколо, і для світла, і тепло, ну, добробут для населення. Добробут для населення. Картка Blackout також випадає. Давайте більш детально подивимось на таро. Костянтинівка з 3 по 9 лютого 2025 року. Основні головні енергії, небезпеки та загрози для цивільного населення, для критичної інфраструктури, основні головні події та висновок на тиждень. Костянтинівка з 3 по 9 лютого. Очікування.
Всі в очікуванні. Аж ждуни, як у вас чекають, щоб Костянтинівку забрали, розумієте? Прям чекають гарних новин з цього приводу. Але це <laughs> принесе їм розчарування. Вже можна під обстрілами чекати. Ну, карти говорять в середньому. Не пишіть в коментарях, що там прям, я не кажу, що всі ждуни. Дуже багато людей за Україну, але просто у вас є такі присутні карти, в середньому показують результат. Це ще й про невизначеність, нерозуміння, як жити далі. Ну, така енергія на тиждень у вас. В принципі, знову ж таки, нічого нового. Давайте небезпеки та загрози для цивільного населення міста Костянтинівка з 3 по 9 січня. Бачите? Великі плани стосовно вас. Багато вогню. Дивляться в вашу сторону. Приносять смерть. Знову ж таки, хочуть руйнувати, і щоб за це ви їх любили. І знову ж таки, через те, що їм не вдається на полі бою, вони просто, просто руйнують. Руйнують, обстрілюють місце. І знову ж таки, королева жезлів – це ще й про соціум. Знову ж таки, будуть продовжуватись на постійній основі інформативні атаки, тобто будуть впливати ще і інформацію на населення. Будуть бити по болючому. Знову ж таки, це про настрої проти влади, проти усіх, підбурювання населення. Ось вам, будь ласка, Костянтинівка, але тут може бути якісь по області ще загрози. Знову ж таки, загроза ось вам, будь ласка, там нам блекаут показала, і тут загроза для світла і загроза для інфраструктурного об'єкту, для чогось великого, важливого, дорогоцінного. Це може бути якийсь або завод, або щось таке. І знову ж таки, це може бути не обов'язково у вас по місту, бо показує імператриця, це вся Україна, можливо, як і по Дружківці показала, що будуть бити по світлу, по всій території, а ви ж там від чогось живитесь, то, можливо, просто на вас це вплине, будуть перебої зі світлом. Але це також і про важкі удари, все ж таки по інфраструктурі, по якимось заводам, по щось дорогоцінному.
Старші аркани це, ну, в принципі, може і на цьому тижні, може трошки і далі, на наступний тиждень казати ще про це. Але велика загроза і небезпека. Це про обстріли по цивільному населенню. Це можуть бути лікарні, готелі, це може бути просто вночі, коли люди відпочивають. І знову ж таки, залякати, підбурити населення, залякати, піджати під себе, добробут для населення, одне й те саме. Готують якусь емоційну помсту, як повтор певної ситуації. Можливо, це і комбінована якась атака, хочуть якусь голосну подію створити. Ось вам, будь ласка, емоції, вода, загроза біля води. Не вдається. Вони дивляться в вашу сторону, звісно, але окупації я не бачу. Не вдається їм те, що вони задумали. Бо все ж таки нам має прийти якась допомога. І от з нашої сторони будуть якісь дії активні. І, в принципі, наші хлопці мають десь їх зупинити їх рух. Ось така ситуація по Костянтинівці. Коли карти показують не тільки місто, а взагалі якісь події навколо. Так, поїхали далі. Краматорськ. Дивимось загальні енергії, небезпеки та загрози, оракул незламні, потім більш детально на таро. Місто Краматорськ з 3 по 9 лютого 2025 року. Ну, знову ж таки, обстріли, залякування, світло, дорога пересування, можливі руйнації. Начебто більш-менш, да, під захистом і підсилення по вашому напрямку. Але тут загроза і для дітей стоїть.
Можуть бути якісь прильоти з руйнуваннями і, на жаль, із жертвами, як десь, як під уламками. Не подобається мені карта. Начебто так більш-менш лайтові вийшли, але оце полон, полон чого? Ну, бачите, зруйноване місто, зруйнований будинок. Може бути, заручниками ситуації десь під уламками. Давайте більш детально подивимось на таро. Тому треба якось берегтися, як убережешся, як воно летить без попередження. Місто Краматорськ з 3 по 9 лютого 2025 року. Основні головні енергії на тиждень, небезпеки та загрози для цивільного населення, для критичної інфраструктури, основні головні події та висновок на тиждень. Місто Краматорськ з 3 по 9 лютого. Картка смерті. Ось вам, будь ласка, смерть. Щось неочікуване може бути. Якісь неочікувані ситуації. Смерть це про трансформації якісь, але трансформації все ж таки через якісь болючі події. Але це також і про небезпеку, і загрозу з повітря. Такий напружений тиждень. Ось вам, будь ласка, небезпеки та загрози для цивільного населення. У вашому домі можуть бути жертви від прильотів. Ось вам і смерть. Подивіться, одні головні аркани. І знову ж таки, приватні оселі, багатоповерхові будинки можуть бути знову ж таки під щось, не дай Боже, щоб програлося, але, на жаль, є. Від прильотів, коли люди сплять. Такі собі карти. Ось вам і залякування. Наганяють страху. Вежа, сила. Ну, от бачите? Підсилення обстрілів. Так, небезпеки та загрози для критичної інфраструктури, місто Краматорськ з 3 по 9 лютого.
Ось вам, будь ласка, не критична інфраструктура, а ціль є звичайне населення, цивільне населення. Знову ж таки, там, де вже прилітало, може бути, коли люди відпочивають, це може бути і готелі, лікарні. Знову ж таки, можуть цілити в якісь будівництва в плані заводи, якісь великі важливі виробництва в місті, але люди біля цих підприємств можуть також страждати. Тут, в принципі, націлено на те, щоб якомога більше жертв було серед цивільного населення, навіть не інфраструктура. Тут саме ціль жахати населення. Дуже активні дії. Але, в принципі, якісь позитивні новини, якісь підсилення, я ж кажу, якісь, ну, таке, щось приховано, якісь плани у нас є, але розголошувати не будуть, але якісь підсилення, якийсь захист по вашому напрямку має прийти. Все ж таки, не все так печально. Якісь і позитивні новини мають бути. Як новий початок, але все ж таки ви заручники ситуації, обстріли, ну, такі картки, знову ж таки, місяць, картка страху, вночі, світло, інтернет, страшний суд. Подивіться, які карти. Краматорськ, я так розумію, що вони беруться за вас по залякуванню. І це агресія, тероризм проти цивільного населення. Тут ніде не випало там проти захисників, військових. Тут саме проти цивільного населення. Геноцид, одним словом. Так, і давайте місто Слов'янськ. Оракул незламні, основні головні енергії, небезпеки та загрози. І більш детально потім дивимось на таро. Слов'янськ з 3 по 9 лютого 2025 року. Основні головні енергії, небезпеки та загрози. Місто Слов'янськ з 3 по 9 лютого. Ось вам, будь ласка, знову блекаут.
Знову ж таки, вбити надію, щоб люди виїздили, відчували себе незахищеними. Удари по світлу можуть бути. Знову ж таки, руйнування десь, загроза бути під уламками, небезпека для дітей. Ну, такі собі карти. Зараз подивимось більш детально на таро. Так, місто Слов'янськ. Основні головні енергії на тиждень з 3 по 9 лютого. Небезпеки та загрози для цивільного населення. Небезпеки та загрози для критичної інфраструктури. Основні головні події та висновок на тиждень. Король мечів. Агресія. Агресія, цілеспрямована агресія. Небезпечний тиждень. Загроза з повітря. Небезпека та загроза для цивільного населення з 3 по 9 лютого. І знову ж таки, десь вони прям будуть розганяти, що щось вони там, можливо, якісь військові цілі знищили. Але це світло, це інтернет, картка скорботи нам виходить. Звісно, не все будуть розповідати, інформація буде прихована. І також буде дуже багато, можливо, фейкової інформації ще, якісь інформаційні атаки. І знову ж таки, може бути щось голосне, якась голосна подія, щось недобре. Дай Боже, щоб не програлося. Але картки про це. Місто Слов'янськ. Знову ж таки, планують жертви, брудна вода. Знову ж таки, це або Миколаївка, або щось таке, щоб залишити без світла, без води, в повішеному стані, зробити населення жертвами. Знову ж таки, націлені на те, що дорогоцінне для звичайного населення, для цивільного населення, для простих людей.
Не відходять від своїх планів. І знову ж таки, обстріли. Ну, подивіться, диявол, картка обстрілів, руйнування. Це, на жаль, і про смерті може показувати. Якісь виробництва під загрозою, щось велике, масштабне. Але тут, в принципі, про те, що на постійній основі якісь важливі ресурси від наших партнерів можуть надаватися. Також тут про відновлення важливих ресурсів взагалі по місту для цивільного населення. Після атак, після якихось руйнувань все ж таки є ресурси, є все для того, щоб відновити. Як би ворог не намагався знищити. Ну, висновок: багато маніпуляцій, багато голосних якихось заяв, можливі дронові атаки. Хотіли б рухатися у вашому напрямку, але стоїть оборона, і не зовсім все вдається, по смерті взагалі і не вдасться. Поглядають, але не можуть. Ну, то й добре. Десь на слуху в медіа можете бути на наступному тижні. Щось таке цікаве. Подивимось. Дякую, друзі, за увагу. До нових зустрічей.